Та ці двері позавчора тільки поставили.
Двері в дитячу, так?
Та, ну, у нас всі двері ставили, окрім кухонних дверей.
Угу. А ці ліжка, я бачу, вони ще в наслідку.
побиті, да. Я ось тут спала.
Угу.
Ось тут, якраз тут, ну, стіни побиті були, там взагалі дірки були в стінах.
Але просто я бачу, що саме біля місця, де ви спали, дуже багато осколків.
Так. Я не знаю, як я. У мене були трошки, от як точечно там скло попало, то такі ранки маленькі.
А ця стінка, це теж нова, я так розумію, да?
Стінка була, ну, її знімали, скажімо, трошки реабілітували там. Але вона, до речі, була гарно закрита, ну, від потоку цього вибуху. І вона теж майже не постраждала.